Господь, Господь, Бог милосердний і ласкавий, нескорий на гнів, многомилостивий і вірний, що зберігає ласку для тисяч, прощає беззаконня, злочини й гріхи.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! На питання, чому ми маємо прощати нашим ближнім, які заподіяли нам зло, відповідаємо, тому що ми найперше отримали Боже прощення і милосердя. Нам прощено набагато більше. І більше того, ми молимося в молитві, яку навчив нас сам Ісус Христос. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. В сьогоднішню святу неділю, на завершення цього дня, коли йдемо на спочинок, хотів би, щоб ми всі разом помолилися і подякували Богові за проведену прощу до Галицької чудотворної ікони Матері Божої, явленої в Крилосі. Це була патріарша проща. Хочу подякувати всім прочанам, які так чисельно прибули, в особливий спосіб тим, які йшли пішки, як і кожного року, з Івано-Франківська, з Бурштина, з Калуша. Молимося сьогодні за тих всіх службовців і за всі структури, які допомагали, щоб був порядок і дисципліна під час проведення прощі. Дякуємо владі, яка вміла все організувати. В особливий спосіб сьогодні молимося за наших священників і єпископів, які сповідали народ Божий, причащали, служили Євхаристійну жертву тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, де молилися за народ Божий, за нашу митрополію, за всіх вірних, за мир в Україні, за Боже благословення для нашого народу. Молимося також за тих, які всі спричинилися до успішного проведення прощі. Напевне, багато людей скористали з відкритих дверей Божого милосердя, що є у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Багато людей відвідали відновлену хресну дорогу на оборонних валах княжого Галича дванадцятого століття. Напевне, багато умилися у чудотворному джерелі святого Франциска, що повертає зір незрячим.
Багато хто втамував спрагу біля княжої криниці, де воду черпали наші князі і митрополити. Багато людей, напевне, перший раз побачили фундаменти Успенського собору, освяченого ще в далекому тисяча сто п'ятдесят сьомому році. Це немовби хрещення Київської Русі, яке перед нами наново оживало і оприсутнювалося, де можна було побачити і доторкнутися руками до тих мурів, до цієї історії, яка наново являлася перед нашим обличчям. Багато цікавих на історію, напевно, відвідали музей давнього Галича, колишні митрополичі палати. Багато людей повернулися додому зануреними, очищеними і прощеними. І за це Богові подяку складаємо. Це все вже звершилося і укладене у Божих коморах, на віки вічні, у Царстві Божому, де воно ніколи не втратить цінність і вартість. Напевне, багато людей сьогодні з великою радістю, з чистою совістю, сумлінням повертаються додому у цей світ, щоб знову в ньому жити і працювати, але вже по-новому, по-божому, тобто у світлі Христовому і у світлі Божого милосердя і прощення. Отож помолімося на ніч всі разом молитву Богородице Діво. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай зійде на вас, на ваш відпочинок, наш сон Божий, щоб ви всі зранку щасливі, з наснагою і з радістю стали до праці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.